Вітання усім, ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас буде розпаковочка із інтернет-магазину Єви. Замовила не дуже багато, але є дещо, що хотіла протестувати ще раніше, нарешті купила. Тому давайте подивимося, що тут. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми розпочинаємо. Так виглядає моя посилочка. Я штатив залишила вдома, не взяла на роботу, тому зніматиму однією рукою, а іншою буду показувати. На е, акціях взяла тональний крем від Патрисії Ледо, бачила про нього дуже багато приємних відгуків і хотіла спробувати саме такий, хоча в мене зараз є крем від е, цього бренду, але е, досить непогана якість, а тут е, інший ефект, тут ефект сяяння, природнє сяяння. Тон перший, боялася, що не вгадаю з відтінком, і тому замовила два. Тон другий. Тон другий виглядає більш, більш природнім, ніж тон перший, бо тон перший занадто світлий, мені так здається. Ну, не знаю, буду пробувати. Ці тональні креми досить непогані, мене, якщо чесно, дивує їхня якість і е, ціна. Взяла також е, знайомим ось такі тональні креми Евелін Кашемір. Вони також досить непогані і при цьому вони злегка підлаштовуються під тон шкіри. Тобто вони дають таке лайтове середнє покриття, навіть не середнє, ну, не, не скажу, що максимально натуральне, але трішки вже ближче до середнього. І тут ефект кашеміру, тобто це ефект такого візуального згладження шкіри. Я раніше купувала ці тональні, і в мене були практично всі тональні від Евелін. І, власне, ось в такому форматі вони найкращі. Не знаю, чому так, але в склі, які я купувала, мені не подобалися. Тут е, три тональних, і тут, здається, всі вони йдуть е, з відтінком слонова кістка. Все слонова кістка, тобто е, максимально підходящий відтінок, який можна собі там, якщо потрібно, то взяти просто тонуючу пудру і вже тоді під, підкоригувати тон. А загалом досить непогані і, в принципі, я вам, якщо ви хочете якийсь недорогий, класний тональний крем, то я вам можу рекомендувати Евелін. З тих, що я пробувала, Евелін мені подобається найбільше. Ну і, в принципі, ціна доволі приємна, тому що зараз до ста гривень купити хороший тональний – це доволі важко. А якщо взяти під нього ес пе еф, то буде гарний результат. Тому рекомендую і раджу. Так, такий тональний крем. Далі, цю палетку тіней я хотіла дуже давно. От тільки вона з'явилася, я її захотіла. Патрісія Ледо, Ательє. І виглядає, виглядає тут вісімнадцять відтінків. Це, здається, універсальна. Зараз я її відкрию і ми подивимося, вона тут запакована, подивимося, яка вона всередині. Але виглядає досить приємно і е, мені подобається. Ну, це така щоденна палетка на кожен день, але я переживаю, щоб мені ці відтінки не були темними. Ну, давайте глянемо, які вони тут є.
Так, відкрила. Ну, що я можу сказати? Дійсно, виглядають ці відтінки занадто темними, і я просто не впевнена, що вони будуть, що вони будуть такими, як я хотіла. Хоча на сайті, коли я дивилася, а ні, тут пігментація не дуже, не дуже сильна, тому відтінки мають бути непоганими. Тут також є такі сатинчики легенькі, але сама палетка не, не айс якості, тобто вона би могла бути трішки міцнішою. Тут все, тут все якесь таке картон, картон, ну якось так. Такий от є насичений. Ну, цей, цей прям такий насичений, і він йде з блискітками. Так, я знаю, що можна купувати за ті кошти, які я витрачаю на недорогу косметику, можна би було купити собі вже сто разів щось люксове і тішитися життю. Але е, я люблю пробувати щось нове, відповідно, завжди купую якісь інші бренди, пробую щось цікаве. І навіть якщо мені ця річ не підійде, я просто куплю щось інше і буду користуватися далі. Але сенс в тому, що я можу собі вибирати, можу мати там, наприклад, не одну помаду, а купити десять, можу мати не одну палетку, а так само купити більше. Ну, в принципі, мені подобається недорога косметика. І я вважаю, ну, хоч закидайте мене тапками, але я вважаю, що навіть недорога мас-маркетівська косметика може давати непоганий результат. І, в принципі, я не бачу сенсу переплачувати. Хоча для естетичного задоволення для себе, звичайно, можна купити дорогу палетку і радіти життю. Але мені, мені подобається більше так. Я люблю, коли в мене багато різних палеток. Ось ще одна буде до колекції. Ну, в принципі, відтінки такі собі, але на кожен день такий лайтовий макіяж можна буде створити. Непогана палетка, і я шкодую, що пропустила акцію. В Єві, хто не знає, була перед Великоднем дуже крута акція, вісімдесят відсотків кешбеку поверталося на карту, і це діяло, власне, якщо я не помиляюся, на бренди Patricia Ledo, здається, на Glambee, на ел сі еф, і можна було купити багато цікавих речей, але я в той час не купувала, чомусь пропустила цей момент, а купила тепер, і тут ціна вже була повною, ну я не шкодую. Буду користуватися, в принципі, палетка, палетка виглядає досить таки непоганою. На кожен день така приємна. І, до речі, подивимося, яка тут вага. Вага, здається, до двадцяти грам тут. Ні, п'ятнадцять і три грама вага. Така приємна палеточка. Дивимося далі. Взяла ще один тональний крем, це знову ж таки відтінок перший, тобто в мене їх є три, тому що хочу ще дати один мамі. Вона мала від Patricia Ledo, їй дуже сподобалося, вона захотіла ще. Тому замовила і віддам їй. Дивимося, що тут є ще. Так, тут у нас все упаковки, упаковки.
Так, туш, туш від ел сі еф. Беру не перший раз, мені воно дуже подобається. Тут стандартна щіточка, йде для об'єму, вона трішки твердувата, але мені подобається, як вона лягає на вії, і завдяки тому, що тут є термогель, вона не склеює ці вії, а просто їх гарно прочісує. Мені такий варіант підходить. Я не можу вам її рекомендувати, що от сто відсотків вона вам підійде, але якщо ви шукаєте недорогу і класну туш, то зверніть увагу на туші від ел сі еф. Досить непогані. І пише, що це англійський бренд. Не знаю, наскільки це правда, тому що це мас-маркет, але все може бути. Колись взяла собі на затест туш від Eveline Volumix Fiber Last, і, чесно вам зізнаюся, вона навіть схожа чимось до туші від Maybelline. Єдине, що тут сама рідина доволі така рідка, і коли набрати туші забагато, вона може відпечатуватися на повіках. Тому потрібно дуже акуратно з цією тушю поводитися, але щіточка тут точно така сама, як в Maybelline, і ця щіточка добре прочісує і дає об'єм. Навіть якщо вії короткі, не густі, то все одно вона з нею добре з ними справляється. Я взяла дві туші подругам, тому що вони просили замовити щось таке, і, в принципі, я думаю, вони будуть задоволені, бо ну, ця туш універсальна і практично підійде всім. Також побачила кольорові туші від Glambee, писали про те, що це просто щось неймовірне. Я не знаю, наскільки це правда, тому вирішила спробувати на собі. Замовила, власне, фіолетову туш, але є ще різні відтінки, тобто можна взяти ще якийсь коричневий, синій, здається, зелений. Ну, я взяла фіолетовий і, здається, ще один має бути відтінок. Ми зараз розмотаємо ще одну, ще один згорточок, подивимося. Ну, ця туш, пишуть, що дуже класна в плані того, що вона гарно тримається і взагалі не осипається. Ну що ж, будемо тестувати. І давайте подивимося, що тут. Так, як я й казала, тут ще одна туш, синя. От синю мені дуже цікаво спробувати, не знаю, якою вона буде. Моя любов, олівці від Glambee, слухайте, від, перепрошую, від Патрисії Ледо. Я ці олівці для брів, сказати, що полюбила, це нічого не сказати. Вони зараз по дуже приємній ціні, там, здається, щось до сорока гривень за штучку. Дуже класно прочісують вії, брови не осипаються, не розмащуються, вони йдуть такої середньої консистенції, і мені подобається те, що тут така зручна щіточка, воно все круто прочісує. Також замовила собі олівець від Glambee, просто з запасом поставлю. І ще є декілька каялів для очей, знову ж таки від Патрісії Ледо. Український бренд, я вам рекомендую. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи користувалися ви чимось із Патрисії Ледо, що саме вам сподобалося найбільше. А я дякую вам за перегляд, всіх обіймаю, ваша Сова.